Слава Ісусу Христу, дорога наша спільнота Боже Милосердя та молитовна група. Сьогодні минає рівно місяць, як ми оголосили збірку для придбання автомобіля з Литви на Донеччину для 68-ї єгерської бригади. Дякуємо вам, кошти на машини є зібрані. Дякуємо щиро за пожертви, молимося за кожного жертводавця, за всіх наших підписників, за всю нашу спільноту, в першу чергу за знаного і незнаного українського воїна, за Збройні Сили України, перемоги України в війні, бо тільки тоді можливий справедливий мир. Ми продовжуємо збірку на паливо, щоб доставити машину з Литви на Донеччину. Станом на сьогодні маємо зібрано понад 9 тисяч гривень. Загальна вартість 25 тисяч гривень. Розуміємо, що час нелегкий, непевний, нестабільний, і кожна гривня є на рахунку української сім'ї для життя, існування, продовження розвитку. Просимо вас надалі про пожертви, про лепту в цю спільну добру Божу справу. А це, без сумніву, Божа справа. Після придбання і доставки машини всі фотопублікації, всі відеопублікації, подяки і спільні наші молитви, репортажі ми опублікуємо для вас. Давайте зробимо цю спільну добру справу разом, так як ми це зробили разом з вами влітку, придбавши машину Nissan X-Trail. Щиро дякуємо всім вам. Нехай ми будемо відкриті на добрі справи, наше серце завжди щирим, ми людяними. Україна вже перемогла, Україна переможе, Україна є, була і буде. Слава Україні, героям слава! З повагою і молитвою, Назар Єременко, редакція спільнот Боже Милосердя, молитовна група та щаслива сім'я.